Вітаю всіх на своєму каналі, мене звати Наталя, і сьогодні я хочу вам показати один із своїх нових стартів. І, як ви можете бачити, це Millhill. Я ще ніколи не вишивала цього виробника, у мене є деякі наборчики в запасах, але, на жаль, так і не доходили руки до вишивки дизайнів цієї фірми. І ось чогось мені так захотілося саме зараз нарешті спробувати, що ж це за <laughs> звір такий. І тут ви можете бачити, я вже трошки вишила. В одному із своїх минулих відео я робила огляд на наборчик цього виробника. Ось такий дизайн. Давайте ще раз вам його ближче покажу. Такий хеллоуіновський сюжет з котиком. Будиночок тут, такий гарбузик, і тут є ще ось такий шармик. Ну і давайте нагадаю, що входить у набір. У набір у нас входять ниточки, здається, DMC, бісер трьох кольорів, ось такий мілкіший і трошки крупніша схема. Ось ви можете бачити, я тут закреслювала, але <laughs> моя одна подружка, вона побачила, верніше, я їй показала, що дивись, що я почала вишивати. Вона каже: о, каже, я тобі зараз схему вишлю електронну. Ну, знаєте, схема невеличка, в принципі, можна було вишити по паперу, то не біда, але я вже настільки звикла до електронних схем, що мені навіть ця схема вже було складнувато. Вже відвикла я оце креслити, відмічати. Ну, і якось я вже прилаштувалась вишивати саме зі свого планшету. Так, давайте повернемося до складових набору. В набір у нас входить отакий ще шармик і голочки. Тут одна голочка і такий от ще є магнітик. До речі, я чесно вам признаюся, я не дуже гарно розбираюся у Millhill, і цей магнітик, я все-таки думаю, що ця вишивка, її можна оформити як магніт. Я спочатку подумала, що це виробник поклав, ну, щоб для голочки чи що, але потім мені на думку впало таке, що це саме для оформлення цієї роботи. Так, і спочатку я почала вишивати на руках цей дизайн, але <laughs> все-таки перелаштувала на п'яльця. Всі ви знаєте відомі оці магнітні п'яльці від чарівної країни. У мене їх є декілька різних розмірів, і ось такі в мене є 6 на 6 см, і вже, я скажу, були, бо я їх вже відкрила, 9 на 6,5 см. І ось цей дизайн, він мені прям дуже-дуже гарно вклався у ті п'яльці. Давайте я вам його покажу. Ось так. До речі, забула сказати, та всі вже знають, у набір входить перфорована така паперова основа. І ви можете бачити, що я вже тут трохи вишила, це там щось до 15%, але я думаю, що я його сьогодні ще повишиваю і, можливо, я його там і закінчу. Та всього ж 1000 з чимось стібків. Це зовсім-зовсім небагато. Тут я вже почала пришивати бісер. Єдине, що я не подивилася уважно схему, і тут ці хрестики я вишивала, як би це там вам показати, щоб було видно. В дві ниточки треба було в три. Але то нічого, я думаю, чи я пройдуся поверху, або вже не буду його чіпати, як в мене буде настрій. Ось. Ось що наразі в мене вишито. Тож я ще трохи повишиваю, і ми зустрінемося з вами в наступному включенні. Закінчила я свою вишивку від Mill Hill. Давайте покажу вам прев'ю. Вишивала я його протягом дня, декілька разів бралась за нього. Що я можу сказати? Мені дуже сподобався процес і дуже подобається результат. Сподобалось дуже пришивати ось цей бісер, і на цій роботі я навчилась пришивати бісер стібком хрест. До цього я такого не робила. Інструкція дуже гарна у цього виробника, все крок за кроком детально описано, тому навіть <laughs> новачок зможе зі всім розібратися. Давайте приближу камеру, і ви зможете розгледіти цей сюжет. Він маленький, його розмір всього 4,5 см на 8,3 см. І мені залишилося ще його вирізати і приклеїти зі зворотнього боку фетр. На жаль, до складу набору фетр не входить, тому прийдеться його десь придбати.
Тому робота поки що буде виглядати ось так. Може, я ще сьогодні її виріжу, не знаю, подивимося. І давайте покажу вам, що залишилось у мене після відшиву цієї роботи з матеріалів. От стільки в мене залишилось ниточок, вони вже тут переплутані. Так, ось цей магнітик, і ось стільки залишилося бісеру. Про бісер можу сказати, що попадався трохи бракований бісер, але всього вистачило і ще залишилося. Ось. Ось така гарна робота. Тому, хто не пробував, ще у кого є такі наборчики в запасах, дуже рекомендую. Дуже гарно виходить і вишивається просто. І давайте я покажу вам, що у мене ще є з Millhill. Разом з вами порозглядаємо. А є у мене ось такий парний, я його вважаю парним сюжетом до цього дизайну з котиком. Ось такий будиночок. Це ліхтарик. Так, і він у парі буде дуже гарно виглядати. Не знаю, коли я за нього візьмусь, але побачимо. Так, і давайте покажу, що у мене ще є, але перед цим хочу розказати вам. 1 вересня стартує спільний відшив наборів Millhill. Але не маленьких оцих, а саме великих дизайнів. У мене є, звісно, один великий дизайн, я нещодавно придбала його. То новинка, зараз я вам її покажу, не знаю я. Поки думаю, чи варто мені туди вступати. Тому що я такий не дуже відповідальний <laughs> учасник всіх СП. Багато куди я вступала, але так багато робіт було і не завершено. Тому поки що я думаю, чи потрібно це мені робити. І давайте покажу вам наборчики Millhill, які є у мене на сьогоднішній день. В моїх запасах є ось ці іграшки, вже багато хто їх відшив. Це така 3D-прикраса на ялинку. І в мене є всі 6 варіантів цієї прикраси. Не знаю, коли я до них дійду, але вони дуже класні, гарні і буде чудова новорічна іграшка. Побачимо.
Це такі 3, 6 наборчиків, і є в мене ще отака серія з гномами. Джим Шор, якось так називається лінійка Millhill. Ось такий гномик. Ми всі вже бачили ці наборчики, я не буду на них довго зупинятися. Просто давайте ще раз вам їх покажу. Ось такі і такі. І також у Наталі Лужанській можна було замовити ось такі основи під ці гномики, щоб потім не гратися, не вирізати. Вже є готова така у неї основа, просто вишиваєш, приклеїш зі зворотнього боку фетр, і робота в тебе готова. Навіть є ось такий тут підвіс. Так що, у кого є такі гномики, і хто не хоче заморочуватися з оформленням, можете скористатися теж її цими основами. Я замовила собі акрилову основу, хоча не певна, можливо, це і пластикова, але неважливо, ви можете замовити як акрилову, так і пластикову основу під цих гномів. Так, і давайте дивитися з вами далі. Ще в моїх запасах є ось такий набір. Така відьмочка, тут що будиночок, деревце, дуже він маленький, ви можете бачити, 7 на 6,4 см, але такий вже тут є, я б сказала, пейзаж, або навіть ціла-ціла історія. І багато деталей дизайнери змогли розмістити на такій маленькій площині. І подивіться, які тут яскраві ниточки, бісер. І зі зворотнього боку ми можемо бачити саме на такій ось формі інші дизайни. Так, давайте розглядати далі. Така є у мене відьмочка. Теж показую зворотній бік. Тут показаний інший дизайн. Ой, мені подобається цей бурундучок, але я його, на жаль, не зустрічала. Так, давайте далі. Ось така сова, дивіться, яка вона смішна, яка в неї тут яскравий оцей капелюшок, павучок такий, вона так на нього зачаровано дивиться, хоче, мабуть, його з'їсти. Так, далі. Далі ось така пташка у клітці.
Теж відомий усім дизайн, бачила, вже його відшили багато дівчат. Щось мене потягнуло на котів. Теж на хеллоуінську тематику сюжет, такі три котики йдуть вночі, ось хтось там виглядає з дупла, пташка сидить і місяць, ось ми можемо бачити тут у вигляді такого пришивного гудзика. Такий кумедний, кумедний дизайн. І в цей набір входить перфорована основа, не канва. І ви можете бачити палітру ниточок і бісер. Теж дуже мрію його відшити. Давайте подивимося, які інші тут є дизайни. Ось цей такий осінній, я б сказала, семплер, оцей відьминий будиночок, машинка. Тут дуже-дуже цікаві сюжети. Так, розглядаємо далі. Ось такі яскраві рибки. Дуже мені сподобалась тут кольорова гамма. Він настільки яскравий, такий, знаєте, піднімає прям настрій. Так, артикул LB 332112, дивіться. І тут уже в наборі йде канва, канва блакитного кольору. Давайте покажу вам зі зворотнього боку. Ось ви можете бачити. Так, якого каунту? 14-го каунту. Тут ви можете бачити характеристики набору і що входить у комплект. Бісер, ниточки, голка. І розмір цього дизайну буде 12,7 на 17,8 см. Тому ця робота підійде до СП, яке проводить Ірина Вознюк. Я залишу посилання, не впевнена, що я буду брати в ньому участь, ще раз повторюся, але я подумаю. І саме от такі дизайни Mill Hill великі, вона пропонує вишивати в цьому СП. Тому, кому цікаво, теж можете доєднуватися. Так, і два наборчики з останніх новинок. Вони нещодавно вийшли цього виробника, і їх зараз можна придбати, поки що вони є у продажу. Такі дві лисички, осінній пейзаж. Вишивається на перфорованій основі такі зеленого кольору. Ви можете бачити ниточки, бісер, схема. Там ще десь голочки мають бути. І ось такі ще є дизайни. Я не зустрічала ось цього дизайну, це теж, мені здається, новинка. Так, і давайте подивимося розмір. Розмір буде 13,3 на 13,3 см.
Так, ось такі дві лисички теж мені сподобалися. І останній набір — це найбільший дизайн із усіх мілхілів, які у мене наразі є в запасах. Ви можете бачити, що розмір його 17,8 на 17,8 см. Ось такий цікавий яскравий пейзаж. На жаль, я назву не згадаю, це теж новинка. Тут навіть ви можете бачити голова коника. Вишивається, я думаю, воно не складно. Тут має бути багато кольорових, як це, участків, які зашиваються одним кольором. Також є у наборі бісер. Давайте покажу вам його зі зворотнього боку. Теж в набір входить тут перфорована основа, ниточки, бісер, голка і схема. І тут ми можемо бачити ще ось такі три дизайни із цієї серії. Мені там ще сподобався один дизайн, там був такий будиночок, сонечко таке воно як закручено беком трохи, але, на жаль, зараз він відсутній у нас в Україні, тому я поки що спробую відшити ось цей набір, і якщо мені сподобається, то згодом придбаю і той дизайн. Побачимо. Ось такі у мене невеличкі чи величкі, я не знаю, напишіть мені, це багато чи мало мелхілу. <laughs> Тому таке зняла для вас коротеньке відео. Пишіть, чи любите ви вишивати Millhill, чи подобаються вам дизайни, які саме зараз виходять у Мілхілу, чи ви віддаєте перевагу саме старим, раритетним. Дуже цікаво почитати ваші коментарі. А я наразі буду з вами прощатися. Всім бажаю гарного настрою, спокійних днів і ночей. І до нових відео. Пока-пока.